сімдесят п'ять українців, які були у російському полоні, повернулися додому. Це воїни Збройних сил України та Нацгвардії, прикордонники, а також четверо цивільних. Серед звільнених троє вінничан, а також дев'ятнадцять людей, які потрапили в полон з острова Зміїний, десять оборонців Маріуполя і Азовсталі, чотирнадцять військовослужбовців з Чорнобильської АЕС, а також українські військові, що потрапили в полон на різних напрямках. Про це повідомили в Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Серед визволених сімдесят чоловіків і п'ятеро жінок. Щонайменше третина врятованих мають поранення, тяжкі захворювання або інвалідність. Це п'ятдесят другий з початку повномасштабного вторгнення обмін. Усього за цей час вдалося визволити три тисячі двісті десять українців.
Слава Україні! Додому повернення, хлопці! Слава Україні! Повернення! Герої наші, повернення! Великі молодці!